Привіт, друзі, привіт, підписники. Розкажу вам, що сьогодні я зробив і що роблю зараз. Зробив, приїхав зранку і перевіз те сіно, яке висохло. І ще залишилося половину, потрібно подождати десь 2 дні, щоб воно досохло. Ми його переворушили, то ще треба часу. І прийшов, розложив, розсоєдинив там шлангу і розложив на клубніку і поливаємо тепер клубніку. Ось покажу вам, як це все у нас воно виходить. Получається отако дві бризкалки, це вентилятори, воно, ту я вже воно переніс, а ця ось ще тут бризкає. Коротше, не було з півдня напруги і погано насоси подавали воду, то крутила тільки одна, а ця єле-єле текла. Щось в селі люди роблять, включають і нема напруги. А це думаю, ну попробую зараз. Пішов, о, дивіться, тепер є, все круте, все нормально працює. Отак поливається, бо іншим способом не виходить в нас. Сильно далеко керниця, якщо ви бачите, там спуск в балку, цю, в берег, там аж керниця знаходиться внизу. Це десь метрів 200-250 туди. І насоси слабо тянуть це все високо, глибоко, далеко. Такий спосіб, який змогли, такий зробили на полі. Ну, хоч якийсь. І пиляю далі, продовжую посадку. Якщо бачите заді мене, та посадочка, то взагалі двір колись був років 60 назад. Тепер то посадочка, я хочу її випиляти, і дрова будуть, і в майбутньому колись оце все, оце отако зробиться якась ділянка землі, що заді мене. Ну, це все в проєкті. <laughs> Так що далі буде, підписуйтесь на мій канал. Отак.